Джинма двісті сорок чотири люкс. Ціна сім тисяч сто доларів, широка резина. Резина бренду Advance з хорошими шипами. Е, грузи задні, е, тобто колеса, диски задні розбірні, передні теж розбірні. Два насоси ен ша, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять. Бокове розміщення коробки передач. Є ходозменшувач. шістнадцять передач вперед, чотири назад в загальному. Датчики окремо стоячі. І ґрунтофреза. Ґрунтофреза у нас коштує тисячу двісті п'ятдесят доларів. На широких ножах, метр п'ятдесят, якраз перекриває колію. Кардан йде в комплекті. Ось бачите. Хороший комплект. Е, гідравліка у нас окремо від коробки. Гідропідсилювач, блокування, заколі-, е, блокування задніх коліс, повний привод, все є. Вихлопну можна переставити вперед. двадцять третій рік, два роки гарантії.